Друзі, всім привіт! Автомаркет на зв'язку. Хочемо показати до вашої уваги такого рефрижератора з холодильною установкою Кар'єр. Це в нас Volkswagen Crafter 2020 року. Ціна його 25 900. Вообще в ідеальному стані. Все гарненьке, чистеньке, ніде ніяких ржавчин. Всі чотири колеса також в прекрасному стані. Має сход, будку. Будочка вся гарненька. Тут також ніде нічого. Все ідеально в заводських швах. Крісло водійське.
Україна домовилася з Міжнародним валютним фондом про дев'ятий транш.
Пілот з підкачкою спинки.
Докладніше про це та інше я, Олена Яковенко.
Датчики світла, мультируль. Датчик дощу.
Україна та МВФ досягли домовленості на виборі експертів щодо восьмого перегляду програми механізму розширеного фінансування.
Ось така от мультимедіа. Клімат-контроль, кондиціонер на механіці.
Про це сьогодні повідомив прем'єр Денис Шмигаль.
Має три місця.
Черговий транш у розмірі близько півмільярда доларів зможемо отримати після затвердження перегляду виконавчою владою директором фонду.
Два підлокітника для водія. Салон в чудовому стані. На от таких от крутих фарах. Двигун іде 2 літри дизель, 180 кінських сил, 130 кВт. Дуже гарна машинка. Також є в наявності інші рефрижератори. На будь-який вибір. Приїжджайте, вибирайте. Все, всім гарного дня.